Друзі, вітаю вас всіх на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Сьогодні вихідний і поїдемо сьогодні відпочивати саме по місту Дніпру, по нашому чудовому місту. Зараз ми знаходимося напроти церкви. Колись, це буквально 5 років назад, це був кожвендиспансер. Потім його переробили, лікарню перенесли на лівий берег. Тут була дуже чудова лікарня, перенесли на лівий берег, а тут зробили церкву. І так ми їдемо по колишній вулиці Артема, яка перейде далі, веде прямо-прямо до центру. Саме центр міста і зберіг найбільше історичних будівель, тих, які ще будувалися в часи Катерини. І зараз ми вже в'їжджаємо на центральний проспект. Колишній це був проспект Карла Маркса. Центральний проспект нашого міста. Тут дуже багато історичних забудов, не знаю, історичні вони чи ні, але будувалися вони ще в часи Катерини. Вони так і називаються – Катеринівки. Зараз ми їдемо саме по центральному проспекту. Це і є центр міста. Дуже багато тут розміщено кав'ярень, торгових центрів. Зараз ми проїжджаємо, бачите, пасаж. Колись тут був ЦУМ, поряд біля нього збудували пасаж. Тут завжди, зараз ми подивимося, зліва завжди була ковзанка. В цьому році не поставили, і центральну ялинку ми бачимо також не поставили на центральному проспекті.
На поворот даже.
В центрі дуже багато автомобілів, багато людей, багато офісів, торгових центрів, тому припаркувати машину тут дуже тяжко.
Ще трошки далі проїдемо. Це люди називають чи що, да, тут?
Тут треба, ось ми зараз шукаємо місце, де можна припаркуватися.
Ну, так як дом губернатора Дніпропетровського.
А зліва зараз у нас буде чудовий ринок хендмейд. Тут дуже багато виставляють художники своїх картин, всякі різноманітні хендмейд вироби. Можна пройти в хорошу погоду, погуляти, помилуватися цим чудовими речами.
І зараз у нас зліва будинок губернатора проїжджаємо. Якось розкажу вам історію. І спереді бачимо прямо перед нами театр Шевченка.
Все. Все Екатерины.
Це драматичний театр. Ну, а ми все шукаємо місце, де припаркувати автомобіль, тому що це центр, приходиться шукати. Машин дуже багато.
Так, десь тут надо парковаться вже буде. Связью. Чим не відкрили? Ні, ще не відкрили тут. О, есть место. Не, нема места. Тут не влізу. Значить, їдемо дальше.
Ну і ось нарешті удача нам усміхнулась, ми знайшли місце, тому залишаємо наш автомобіль і йдемо далі погуляємо.
Надо припаркувати. Тут немає. А ось, о, есть место. Чудово. Свято место пусто не бывает.
Година паркування тут коштує 18 гривень. Є паркомат, працюючий, тому зараз заплатимо і підемо в магазин іграшок. Я зрозуміла одне, друзі, що краще ходити вибирати в Антошці. Звісно, тут є іграшки на любий вік, на любий гаманець. Є дорогі, є дешеві. Але вони, те, що я побачила, більш екологічні. Те, що ми взяли, для дівчинки ми дивилися, ну чудові лялечки і чудові колясочки. Мені дуже подобається подорожувати, їздити по нашому чудовому місту вечірньому. Вечірнє місто Дніпро дуже красиве. Це місто, яке знаходиться на річці, на Дніпрі. Спостерігаєш дуже багато ліхтарів. Видно, як місто живе, спочиває, радується, відбудовується. Яке чудове місто на Дніпрі. І нарешті я попала, друзі, те, чого я так давно хотіла, 2 місяці вже працює ковзанка. І я нарешті, нарешті, куча емоцій, куча позитиву. Пішла! Ура! Нарешті, нарешті! Я добралася до ковзанів.
Вихідний день на ковзанці людей дуже багато. Звісно, в буденний день набагато легше кататися, там менше людей, чистіший лід. І тому раджу ходити в буденний день. І дешевше. В буденний день година катання на своїх ковзанах буде коштувати 290 гривень, а в вихідний 230 гривень. 234 навіть гривні за годину катання на своїх ковзанах. Оренда ковзанів коштує 50 гривень. Оренда шафки коштує також 50 гривень. Якщо треба зробити клубну карту, якщо ви її загубили або нову, теж 50 гривень. Заточка ковзанів коштує 300 гривень.
Але якщо не вмієте катати, звісно, для цього є бортик, але раджу саме найкраще це взяти тренера. Тренер, який покаже, як стояти на ковзанах, як на них триматися, як на них ходити. А саме головне, навчить, як падати, тому що й падати треба вміти також. Тренер коштує 700 гривень з однієї людини. Якщо дві дешевше, три дешевше, і чим більше народу, до 5 там чоловік, все дешевше і дешевше. Тому, звісно, якщо ще не вмієте стояти на ковзанах, то краще взяти тренера. Покласти свої речі можна в шафу, яка коштує 50 гривень за годину. Орендувати ковзани ось такі теж можна за 50 гривень на годину. Отака роздягальня є. І зараз показую вам касу. Чистять лід у вихідний 13 година, 15, 17 і 19. А вихідні – це субота-неділя. Коштує одна година катання на льоду для дорослого 340 гривень, для дітей, звісно, дешевше в два рази, діліть на 2. У будні дні, всі інші, крім суботи-неділі, коштує 290 година катання на льоду, а льод чистять в годину, 13 година, 15 і 17. Тут в вихідні ще 19. І в вихідні дуже багато людей. По ціні оренда шафки 50 гривень, заточка ковзанів 300, оренда ковзанів 50 гривень, Оформлення клубної картки, або якщо ви загубили, нова клубна картка, також 50 гривень, все по 50. Якщо ж потрібен тренер, якщо дітки не вміють катаються чи дорослі, на одну людину тренер 700 гривень, на дві 1050 і далі йде 3, це буде 1300, так з кожною людиною все дешевше і дешевше. Тобто вигідніше брати, звісно, групу дітей і тоді замовляти обов'язково по телефону, замовляти тренера. Чим краще з тренером, що він допоможе і розкаже, як кататися. І помилуємося красою вечірнього Дніпра. Узнала дуже чудовий рецепт новорічного салату і хочу зараз приготувати. Нам для цього потрібно буде гранат насіннячка, почищений, 3 яйця, 5 сирків, тобто тут буде 350 грам плавленого сиру, 3 круто зварених яйця, 3 зубчика часнику, 150 грам майонезу. Далі беремо, друзі, зернятка гранату, це для краси, буде чудова прикраса і дає смак. І кріп. І тепер починаємо все це готувати. На отаку крупну тертку ми потрем наш плавлений сир. Сюди ж складаємо в миску, друзі, і сюди ми зараз додамо, потрем також на цю саму тертушку, ми потрем яйця зварені. На дрібну тертку ми потрем часничок. Все це перемішую і сюди додаю наш майонез. Також зараз перемішаю. Дуже простий і смачний салат. Мені дуже сподобалося. Я вирішила ще і в тарталетки його начинити. Перемішуємо ложкою.
Беремо в тарталетки, начиняємо, формуємо ялинку. Смачно, красиво і нарядно. З наступаючими святами!